Повертаємося до спілкування в Суспільній студії і далі говоримо про те, як долучитися до 7-го прикордонного карпатського загону. З нами на зв'язку Олена Тітова, начальниця відділу рекрутингу 7-го прикордонного загону. Пані Олена, вітаємо на зв'язку.
Вітаємо.
Добрий день.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що ж за специфіка у Карпатського загону, які ділянки кордону він охороняє.
Сьомий прикордонний карпатський загін здійснює охорону державного кордону в межах Львівської області. Саме межує кордон наш з Республікою Польщею, це 280 кілометрів. Кордон наш охороняють підрозділи, а саме відділи прикордонної служби. Це відділ прикордонної служби Нісмичі, Рава-Руська, Краківець, Шегині, Смільниця та Сянки, а також пункти пропуску міжнародного значення саме в Львівському прикордонному карпатському загоні, які здійснюють пропуск громадян через державний кордон.
І вам потрібні люди, правильно? Отже, яких людей ви потребуєте, на яких умовах вони мають до вас прийти?
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше.
Ми в першу чергу робимо акцент на саме військовій службі за контрактом, тому що людина, яка приходить саме на службу за контрактом, це свідомий вибір долучитися до війська і саме до Державної прикордонної служби і, в принципі, до 7-го прикордонного карпатського загону.
Угу.
На посади, на які ми здійснюємо набір, це інспектор прикордонного контролю, інспектор прикордонної служби, оператор БПЛА. Я хочу наголосити, що це не оператор FPV-дронів, у нас є не бойова посада, це оператор безпілотних літальних систем, це моніторинг державного кордону на Львівщині, кінолог, перекладач, технік автоматизованих систем управління, водій та інженерне облаштування державного кордону.
Угу.
Це саме посади, які знаходяться у нас на Львівщині, і це не бойові посади. І відповідно до наших керівних документів, громадяни, які долучаються до 7-го прикордонного карпатського загону саме на службу за контрактом, вони мають право вибору посади, мають право вибору підрозділу охорони кордону, і рік часу вони не залучаються в зону проведення активних бойових дій.
Угу. Угу.
Ось тут цікавий нюанс, тому що ну, так виходить, скільки ми говоримо про рекрутинг тут в етерах Суспільного, ну, це конкуренція за людей. І кожен представник своєї частини розповідає, чому саме до них. І це такий, з одного боку, мені суб'єктивно трохи дивний процес, тому що це честь охороняти державу, кожен на своєму місці, свідомо вибравши це місце. З іншого боку, ну, все одно треба себе похвалити. Чому саме ваш загін? Чому саме до вас? Чому саме до прикордонників, а не в Нацгвардію, наприклад?
Ми раді кожному громадянину і поважаємо кожного громадянина, який долучається до сил оборони. Чому не Нацгвардія, а саме 7-й прикордонний Карпатський загін? Тому що це загін можливостей та реалізації. У нас громадяни України, ще раз хочу ж наголосити, які приходять на військову службу за контрактом, вони мають право вибору посади, підрозділу охорони кордону. Є багато цікавих посад, є як бойові посади в нашому славетному прикордонній нашій комендатурі швидкого реагування «Шквал», яка спільно з силами спеціальних операцій зараз виконує бойові завдання. А також є цікаві посади в нашому загоні не бойові. Одна з таких цікавих посад – це саме служба на посадах інспектор прикордонного контролю. Це посада, де можна розвиватись інтелектуально, спілкуватися з громадянами, які здійснюють перетин кордону. Є дуже цікаві посади, це посади кінологів, а саме в пунктах пропуску теж міжнародного значення.
Я так розумію, що, даруйте, що трошечки вас перериваю, особливо інтелектуально можна поспілкуватися з тими, кого вже там з собаками десь виловили на контрольно-слідовій полосі.
Оператори БПЛА, де можна...
Даруйте мені за цю іронію. Це я все ще під враженням про слова Дмитра Лубінця. От ми щойно засідання тимчасової слідчої комісії слухали 152 тисячі звернень за 25-й рік з приводу порушення прав людини. Не дуже зрозуміло, чому треба чекати, поки вже по відношенню до тебе порушать права людини, а не самостійно вибрати місце служби. Але це вже, ну, теж така історія. Я про навчання хотів вас запитати. От люди, які приходять до вас, як ви кажете, на небойові посади, вони теж проходять БЗВП, теж 2 місяці вчаться, чи все-таки це трошки відрізняється?
Громадянин України, який не має досвіду військової служби, але в нього наявний досвід військової служби, але це було понад 10 років тому, в обов'язковому порядку проходить базову військову підготовку. Хочу наголосити на те, що базова військова підготовка теж відбувається саме в навчальних центрах Державної прикордонної служби. А вже в подальшому, якщо громадянин України, вже діючий військовослужбовець, обрав якусь посаду з вузьким напрямком, він ще проходить спеціалізовану підготовку відповідно до своєї спеціальності.
Дякуємо вам, пані Олено, дякуємо вам за розповідь, дякуємо за те, що долучилися до етеру, відповіли на наші питання для аудиторії Суспільного. Гостею цієї години була Олена Тітова, начальниця відділу рекрутингу 7-го прикордонного загону.
Дякую вам.